Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські гелікоптери Sea King отримують від Великої Британії та Німеччини нове озброєння. На сайті уряду Великої Британії розповіли, що мова йде про сучасні ракетні системи. У спільному комюніке зазначається, що спеціальні команди та оборонна промисловість країн тісно співпрацюватимуть для того, щоб Україна досягла успіху та довгострокового миру. У короткостроковій перспективі ми повністю забезпечимо Україну новими оборонними можливостями. Оснастимо передані Німеччиною гелікоптери Sea King сучасними ракетними системами, сказано у повідомленні. Ще у січні Німеччина оголосила про виділення Україні шести багатоцільових гелікоптерів Sea King MK-41. Німецька сторона також забезпечила навчання українських військових. Потенційно гелікоптери можуть озброїти новітніми ракетами Brimstone 2. Ракета Brimstone 2 класу Земля-Земля або Повітря-Земля розроблена міжнародним консорціумом MBDA для британських королівських повітряних сил. Їх радіус дії перевищує 40 км, а вага бойової частини 6,3 кг. В Україні для пусків ракет Brimstone застосовують наземні пускові установки, встановлені на малотонажний вантажний транспорт. Також Sea King можуть оснастити далекобійними протикорабельними ракетами MERTER. MERTER глибоко модернізована порівняно з попереднім поколінням. У ній твердопаливний маршовий ракетний двигун був замінений на турбореактивний двигун, що збільшило дальність дії з 25 до понад 100 кілометрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.